Оксана Петрівна Ільницька прийшла у сей світ у яри, коли рясно цвітуть кікіриші, подсніжники, козодреси. На бережках її родних білок рясно стелився ще й ряст, но та то й не чудо, що, позиравучи на ту красу, Оксанка милувалася ним, збагачувала свою уяву, фантазію, вокальний талант тими красними чувствами, котрими низька співаючи зачаровує і нас.
Музика має особливий вплив на життя людини, на її духовність, вона має вплив на серце людське, тому що звуки особливо впливають на ці тонкі струни душі. Тому що з цими звуками ми зустрічаємось з самого-самого раннього дитинства, так, коли нам мама співала файну співанку колискову, коли бабка співала, в кого була така можливість, у мене була, бо в мене і бабка гарно співала дуже, і мама гарно співала. І у нас часто звучала музика із радіо, із уст їхніх мами і бабки. І цей вид мистецтва, він мені, ну, напевно, це дар Божий, він мені дуже близький. І я з дитинства, мама розповідала, коли я була маленькою, то я так ручками по табуретці завжди так пальчиками переводила. Я не знала ні інструмента вдома, нічого не було. Каже, сиділа, сиділа, каже, і завжди переводила пальчиками. Каже, так до музики тягнулася, і такі були мені ці близькі звуки музики. І я дуже радіо ще пам'ятаю, бо в ті часи радянські багато лунало гарної музики з радіо, то, що, на жаль, в наш час немає. Дуже мало чути класичної музики, народної музики, адже вона є джерелом, вона є основою. Особливо народна музика, так, вся музика, вона витікає з джерел народної музики.
Оксана Ільницька удосконалювала свій талант у Рівненському державному інституті культури, заочно вчилася в Московському музично-педагогічному інституті імені Гнесіних по класу вокалу. Курси майстер-класу старовинної музики брала у варошах Міхельштайн, Німеччина, і Валтіце, Чехія.
Достатньо складно складалася оця вокальна стезя, моя творчість, моя ця дорога до мистецтва, до цієї професії. Була досить непроста дорога, я би так сказала, тому що я не зразу і поступила до вузу. Я у Львів пробувала поступати, але мені не вдалося. Ну, так що я стикнулася з різними перепонами. Коли я попробувала прослухатися в Київській академії, то я попала до одного професора, я, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, і він, ну, не знаю зовсім, зовсім. Я просто постукала так по наївності в двері і попросилася, чи зможу я прослухатися. Він так люб'язно мене запросив, каже, заходіть, каже, поспівайте нам тут щось. Ну, і я поспівала йому, і він так довго так сидів, задумався і каже мені, ну, у нас тут багато є співаків, багато гарних голосів, великих, міцних крикунів, як ти запам'ятала це слово, каже, крикунів. Каже, але я не знаю, каже, як ви, чи вам вдасться тут поступити, тому що в нас тут є свої розклади, різні нюанси, але, каже, ви станете співачкою. І я так була дуже здивована, думаю, звідки він знає? Ну, то що мені було 21 рік, я була ще зелена і наївна. Ну, і я так пішла з цим. Пішла, але я це запам'ятала якось на все життя, бо багато було зустрічей, але ти не запам'ятовуєш, так, якийсь особливий такий момент. І дійсно він так пророчо, я би сказала, сказав, що дійсно це здійснилося, його слова.
Від сусіда до нас, сусідський легіню, сусідський легіню, чом ти не йдеш до нас? Сусідський легіню, сусідський легіню, чом ти не йдеш до нас?
Навчання в столиці дає дуже багато, я думаю, кожній людині і в будь-якій професії, в якому б ти вузі не навчалася, тому що це є фактично. Я вчилася в Москві, це був мегаполіс, велике культурне місто, де були зібрані найкращі сили тоді з цілого Радянського Союзу. Тому що я пам'ятаю, в Великому театрі там співало маса людей з України, українських співаків. Ще наша викладачка по музичній літературі говорила, так, каже, у нас, каже, пів Великого театру, каже, з України тут співає. Дуже було багато музикантів. Україна славна, дійсно славна своїми і традиціями музичними, і талантами. Ну, і саме місто, воно тебе виховує Тому що багато є різних можливостей відвідувати театри, концерти різноманітні. Багато в той час, коли я навчалася, було гастролей. Я там почула спів, живий спів Лучано Паваротті, слухала великі оркестри визначні, Ізраїльський симфонічний оркестр, Берлінський симфонічний оркестр. Мала можливість відвідувати конкурси міжнародні, зокрема, міжнародний конкурс Петра Чайковського. Надзвичайно був цікавий. Так що це місто дало мені дуже багато. Це школа, я би сказала, що навіть школа і життя. Тому що досить важко в такому місці, при такій конкуренції втриматися і якось ставати, робити творчий якийсь свій шлях. У мене навіть були пропозиції там залишатися, ну, але по певним причинам. Ну, я трошки так себе не уявляла, я люблю свій край просто, я не уявляла себе там. Хоч кажу, багато мені людей говорили, ми допоможемо тобі з роботою. Я після Інституту культури Рівненського була направлена методистом у Свалявський будинок культури. Ну, так воно складалося. Я пам'ятаю, я була страшенно розстроєна, що як я вчилася музиці, і я маю тепер сидіти в тих паперах. Ну, я пішла з мамою, пам'ятаю, в управління культури. Тоді був ще начальником управління Василь Степанович Габорець. І підійшла до нього і кажу, що от я навчалася музиці, а так склалося, що мене направили в Сваляву, в будинок культури, а я би не хотіла, тому що це не моє. І він дуже люб'язно до мене поставився і зразу подзвонив у філармонію художньому керівнику, на той час був Петро Михайлович Рак, і каже мені: а ну прослухайте цю, тут у мене дівчина одна сидить, вона зараз підійде до вас, ви її прослухайте. І я зразу з управління культури пішла в філармонію, якраз на той час там був тепер народний артист, наш видатний співак Петро Петрович Матій, із Петро Михайловичем Раком вони мене прослухали. І я пам'ятаю, Матій каже, та це дівчина з голосом, беремо її, каже, до філармонії.
І вона дуже нам сподобалася своїм прекрасним тембром меццо-сопрано, і ми її відразу включили в концертну програму. І вона себе за цей час прекрасно показала. То, що вона обдарована дитина, Бог їй дав багато, то одно. Вона чи не найобдарованіша з нас усіх у філармонії. За ці роки, за 25 років, відколи вона у нас працює, показала себе тільки з хорошої сторони.
Могла б прикрасити любий театр світу, так же, як і я, так же, як і Зубанич. Але ми патріоти свого краю, ми ся туй устали. Нам було б запрошення, але ми не могли піти із Закарпаття.
Із 1985 року вона солістка-вокалістка музичного лекторію Закарпатської обласної філармонії, де уже много років виступає у складі дуету з народною артисткою України Марією Зубанич.
Ми з Марією Зубанич дуже давно разом співаємо. Коли вона повернулася з декрету, ми через деякий час попробували разом. То вийшло так на якійсь вечоринці, ми так просто поспівали, так як завжди у нас у народі, так, народну якусь пісеньку, я так другим голосом, так як у мене меццо-сопрано. І так слухаємо, що непогано воно так виходить. І фактично з цього почався наш творча така співпраця. І творча, і в той же час і така близька, тому що ми є з Марійкою подруги, у нас багато спільних інтересів, ми такі, ну, близькі люди, не тільки в творчості, але і в житті. Я дуже рада, що я зустріла на своєму шляху таку людину, такого музиканта, тому що це достатньо рідко буває, а в співі особливо. Чоловік у мене не музикант, але він завжди з розумінням відносився до моїх гастролей, до моїх поїздок. Навіть колись, пам'ятаю, колегиня одна мене запитала, а каже, а як цей чоловік ваш то витримує, по ночам їздити? Я кажу, ні, нормально, кажу, він у мене розумна людина, розуміє, що це моя професія, це я вільна людина так само. Да? В сім'ї потрібна довіра один до одного, і тоді все буде добре.
Оксана Петрівна Ільницька плідно співпрацює з камерним хором «Кантус», з яким підготовила цілий шор творів духовної музики, народних співанок, з ансамблем старовинної музики. В'єдно з камерним оркестром філармонії підготовила концертну програму творів Баха. У репертуарі Оксани Ільницької такі твори, як арія Хабанери з опери «Кармен» Бізе, арія Насті з опери «Тарас Бульба» Лисенка, арія Шарлотти з опери «Вертер» Масне, романси Степового, Людкевича, Чайковського, Рахманінова. У складі колективу філармонії Оксана Ільницька їздила з гастролями в Австрію, Італію, Румунію, Чехію, Мадярщину, Німеччину, Росію. У 1988 році учасниця міжнародного фестивалю «Віртуоз Львів».
Оксана Ільницька виконавську діяльність поєднує з педагогічною роботою в Ужгородському музичному училищі імені Дезидерія Задора. У 1997 році вона лауреат премії імені Дезидерія Задора, а у 2000-му лауреат міжнародного музичного фестивалю «Інтерліра» Будапешт.
Дуже мені запам'яталася моя робота в театрі в Німеччині. Я там була майже місяць. Приймала участь у проєкті постановки опери Глюка «Арміда». Там просто надзвичайно була сама робота, сам процес весь цей цікавий, коли з тобою працює і режисер, і репетитор. У них дуже підхід до роботи скрупульозний, там працюють і над вимовою, над дикцією, над кожним жестом. Тому що це театр, це такий вид мистецтва, різних мистецтв, поєднання різних мистецтв, і співу, і театральної гри, і вимагає багато, багато роботи, багато зусиль. Ну, для мене це було дуже цікаво, тому що я вперше приймала участь в такому проєкті, бо я є співачка камерна, більше співаю в камерному жанрі і нова струя, як би сказала. Приймали нас завжди дуже гарно, але темперамент публіки, він різний. Скажімо, в Італії вони страшенно взривні, вони кричать на концертах, плескають дуже. На відміну, скажімо, від німців. Так? Вони дуже гарно приймають так само, але вона така публіка в них стримана. Французи дуже теплі, такі, хоча теж вони стриманіші. Ну і наші сусіди, угорці, словаки. Тобто, ну, найвзривніша публіка – це, звичайно, італійці. Вони дуже темпераментні, на них там сонце, море, певно, впливає. Так що були дуже гарно, дуже багато гарних поїздок.
Оксана Ільницька для мене дуже приємна особа, жінка, артист, виконавець, професіонал в декількох аспектах. Ну, перш за все, це моя землячка з Іршавщини, славетного села Білки, і яке дало нашому музичному мистецтву Закарпаття дуже багато відомих постатей, але не будемо про це, не будемо відволікатися. Це перш за все. Друге, для мене вона ще в давнішні роки була відома як прекрасний виконавець. Коли ще я працював в Іршавському районі, коли вона приїздила у складі колективу філармонійного з концертами на Іршавщину, і взагалі, я знаю, інтенсивне було артистичне життя. Там я бачив її талант виконавця, талант соліста. Я бачив її той багатогранний репертуар, який сягав від глибин народної пісні до самої серйозної класики.
Зараз, коли я вже працюю в управлінні культури і спілкуюся частіше із пані Оксаною, я хочу сказати, що перш за все це дуже чуйна, дуже спокійна, врівноважена людина, досвідчена життям, справжній педагог, людина, яка вже сьогодні досягла тих вершин, коли вона може поділитися не тільки своїм життєвим досвідом, а досвідом артиста, досвідом виконавця, і передати цей свій досвід нашим студентам, учням, кого вона навчає. І серед її вихованців є вже випускники, які йдуть цією професійною стежкою. Ну, друге, і ще один момент, на який би хотів наголосити, пані Оксана є, ну, і приймала багато разів участь і представляла інтереси Закарпаття на сценах Києва, на сценах зарубіжних. У складі філармонійного колективу «Гармонія» вона є однозначно бажаною виконавицею і учасницею. Її дуети із Петром Матійом, народним артистом, із народною артисткою колегійною Марією Зубанич є дуже показові, дуже високопрофесійні. Це є, ну, якби демонстрація, ілюстрація і педагога, і вчителя, і виконавця, який може приспокійно, вийшовши на сцену, сказати: це я вмію, чому вчу вас і бажаю, щоб ви робили це краще.
Коли за дальнім небосхилом, за дальнім небосхилом червона птаха промайне, а стелить зірчатий килим, згадай мене, згадай мене, згадай, коли огорне туга, чи радість променем сяйне, чи маєш недруга, чи друга, згадай мене, згадай мене, згадай мене.
Ну, я все-таки є камерна співачка і дуже люблю камерну музику. Люблю, я пробувала найрізноманітніші жанри. Важко навіть сказати, що я не пробувала. Дуже мені близька барокова музика по стилю, і люблю цю музику, люблю романтичну музику. Зокрема, дуже люблю Шумана, Шуберта, Брамса, Чайковського, Рахманінова.
Люблю нашу українську музику, романси Барвінського, Степового люблю романси, і багато маю їх в репертуарі. Пробувала і сучасну музику. Недавно ми якраз мала концерт в нашому греко-католицькому кафедральному соборі і робила таку програму з барочної музики, де звучали арії Баха і чеського композитора Зеленки, і сучасна музика естонського композитора Арво Пярта. Це не була одна я, це було троє співаків, моя бувша студентка Гануся Данканич і наш теперішній молодий викладач Олексій Тулюк. І ми зробили таку прем'єру «Стабат Матер» Пярта, сучасна музика. Було надзвичайно цікаво працювати, тому що це зовсім інший підхід, зовсім потрібно шукати інакше звуковедення, розуміння цієї музики. Ну, це абсолютно різножанрова музика, і тим вона для мене цікава. Я люблю експериментувати, люблю шукати щось нове. Мені завжди все цікаво.
Коли я повернувся з Києва молодим спеціалістом і потрапив у філармонію, вона одна із перших, яка дуже влучні і правильні поради мені дала в професійній сфері. Дуже прекрасно вона розбирається у старовинній музиці і в камерному вокалі. Вона прекрасно трактує камерну музику і ці твори. І коли мені треба було стороннє вухо, як у нас кажуть у вокалі, то я зазвичай запрошував її, і її думка для мене була дуже важливою в професійній сфері. В неї дуже добре виходить старовинна музика, оскільки вона має прекрасну освіту і хорошу школу. І має вроджене тактовне відчуття саме якраз камерної музики. Для меццо-сопрано досить складно такі професійні речі робити, як трелі, групетто, а вона це дуже професійно добре вміє робити.
Педагогічна робота цікава тим, що кожна дитина – це є індивідуальність, і ти мусиш Пройти якби оцей голосовий апарат ти можеш, кожної дитини мусиш через себе перепустити, тому що вокальна педагогіка – це є надзвичайно складна справа, тому що інструмент є всередині в нас, так? Ми його не бачимо, це не клавіші, не струни, а ми кожен маємо індивідуальну таку свою будову, навіть того апарату. У нас все різне, і кожна людина, вона потребує індивідуального підходу. І це так само, це така пошукова робота. І потрібно мати багато років досвіду, щоб вміти навчати, щоб ставати все кращим педагогом. Це фактично є навчання всього життя. Ну, я такі висновки зробила для себе, тому що ти завжди щось знаходиш тобі невідоме. Це є така професія дуже творча, я би так сказала, тому що кожна дитина, кожен співак потребує певного підходу індивідуального.
Пригадується зараз фестиваль музики Мирослава Скорика, який наша спілка проводила в 1997 році в Ужгороді в залі Закарпатської обласної філармонії, де приймала участь Оксана Петрівна Ільницька. І почесними гостями цього фестивалю були ведучі дуже відомої всеукраїнської телепрограми «Класік Прем'єр» Тетяна Міленіна і Віктор Ліфанчук. Вони тоді вперше почули Оксану Ільницьку, <clears throat> попросили слова, вийшли на сцену і сказали: ви навіть не уявляєте, яку ви маєте вокалістку. Я сподіваюся, що за ці роки численні прихильники її таланту і її колеги-музиканти вже краще усвідомили, яку ми маємо вокалістку, якого маємо музиканта. Важко перечислити всі концерти, фестивалі і творчі проекти, в яких вона прийняла участь і прикрасила своєю участю ці події музичні. Мені довелося з нею виступати на закритті навчального року в Дармштадтській музичній академії. Вона тоді співала Сільвестрова, я грав Станковича. Ну, успіх був дуже вагомий. От, вона прийняла участь в моєму авторському концерті, виступала на фестивалях «Музичне сузір'я Закарпаття», приймала участь в оперних постановках у Франції, Німеччині. Ці прекрасні весняні і для неї по-особливому святкові дні я щиро хочу побажати від себе, від колег-музикантів. Їй та її родині міцного-міцного здоров'я, хорошого настрою, великих подальших творчих успіхів і дуже надіюся, що її глибокий, яскравий, неповторний голос ми будемо чути ще довго і довго.
Нынька заслужена артистка України Оксана Ільницька сама руководить ансамблем солістів «Гармонія» Закарпатської обласної філармонії і сподіваємося, што принесе нам ще чималу хвилю чувств, котрі будуть согрівати нашу душу і серце.
Заплету в сивіючу косу, тільки зорі викупані в щасті з моря я назад не принесу. Може нам полинути у вирій за літами молодості вслід. Чом же крила в позолоті щирі важко піднімати на політ?